Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас в роботі Lexus ES300H гібридна версія 2018 року випуску. Клієнт звернувся з тою проблемою, що у нього з часом просіли задні пружини і задні колеса стоять нерівно, а верхня частина завалилась внутрь. Він заїхав на розвал сходження, не змогли в допуски вивести колеса і йому порекомендували встановити проставки на задню вісь. Було прийнято рішення, що потрібно встановити проставки 20 мм. Приємного перегляду. Задня вісь перед встановленням 69,3 см. Для встановлення проставок на задню вісь по нижній частині нам потрібно зняти гальмівний шланг, відкрутити кріплення датчику АБС, відкрутити два болти кріплення амортизатора до цапфи та верхнє кріплення стійки стабілізатору, та приспускається стійка донизу. Для демонтажу стійки із салону потрібно зняти нижній диван і відкрутити раз, два, три, чотири болти кріплення задньої частини сидіння. Та піднімається задній диван доверху та видвигається на себе. І в нас з'являється доступ до кріплень амортизаторів зверху. На задню вісь встановлюємо 20 мм в матеріалі алюміній. Проставка виконана в формі штатної опори. Встановлюється зверху на опору. Також при встановленні потрібно знімати повністю стійку для того, щоб розпружинити її, зняти опору та перепресувати штатні шпильки на подовжені, які йдуть в комплекті з проставками.
Задня вісь після встановлення 73,5 см. Ми закінчили процес встановлення проставок на задню вісь. Після встановлення обов'язково заїхали на розвал сходження, так як збиваються параметри, і змогли вирішити проблему клієнта, що на розвалі не могли вивести колеса рівно. Після встановлення проставок це у нас вийшло. Клієнт уїхав від нас задоволений і плюс припідняв свій автомобіль. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть нижче свої коментарі, підтримуйте український YouTube. Все буде Україна!